Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. А сьогодні ми приїхали забирати наш рій з ловушки. Так, ну що, глядачі, зняли ми з цього ящика з горем пополам. Саме трудніше було це перебратися через воду. Коротше, бджоли там є. Все, зараз куримо і їдемо додому. Будемо ставити його в погріб. Саме головне, щоб ловушка не перевернулася. Бо якщо вона перевернеться, то я буду вдома раніше, ніж мотоблок. Коротше, доїхали. Пчоли гудять страшно вже. Послухайте. Коротше, ладно, понесли ми їх в погріб. Поки що. Так, ну що, друзі. Коротше, прийшли ми в погріб, поставили їх в погріб. Хай стоять до завтра. Буду робити так, як мені рекомендували ви у минулому відео, коли питав, як пересадити рій у вулик у випадку, якщо ловушка стоїть за 500 метрів від пасіки або ближче. І мені сподобалось багато коментарів, те, що просто-напросто ловушку ставлю в погріб на сутки, потім вечором ставлю ловушку туди, де має стояти цей вулик. Да? От. Там, де має стояти вулик, на ранок вечором відкриваю, зранку вони мають облетітися потихеньку і переселяти їх у вулик. Ну, подивимося, що з того вийде. Дякую всім коментаторам. А на цьому не все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Ставте лайки, дизлайки та підписуйтесь.